Сумщина найкраща серед областей України за розкриттям злочинів. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції у Сумській області Микола Лушпієнко під час чергового засідання облради. Крім того, про стан законності та правопорядку в області доповідали й представники прокуратури. Серед іншого, на сесії обговорювали ще й соціальні питання та кадрові перестановки. Про це та інше дивіться далі.
Сумська область займає перше місце по розкриттю злочинів серед інших регіонів України. У ході чергового засідання облради про це повідомив головний полісмен Сумщини Микола Лушпієнко. Та, за його словами, це зовсім не означає, що самих порушень кримінального законодавства стало менше. Тож він окреслив деякі фактори, що впливають на загальний стан оперативної обстановки.
Займаємо перше місце з розкриття злочинів в цілому по державі. Друге місце з розкриття тяжких, особливо тяжких. Третє з розкриття крадіжок всіх форм власності. Візьмемо той же закон Савченка. На сьогоднішній день в нас вже зареєстровано, вже взято на облік 160 осіб. Що це за особи? Це в основному рецидивісти, 35 грабіжників, 40 розбійників. Звичайно, що ви думаєте, як? Вони будуть працювати? Звичайно, не будуть працювати. А де вони будуть працювати?
За словами Миколи Лушпієнка, до, так би мовити, категорії ризику можна віднести ще й людей, які нині не мають можливості працевлаштування. Серед них, за даними начальника обласного управління Нацполіції, значна частка внутрішньопереміщених осіб та іноземців.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано 15, майже 16 тисяч переселенців, з яких 5 тисяч – це особи, які, ну, працездатні працювати. Для 2,5 тисячі нема зовсім роботи. Іноземці теж є певні питання, тому що от остання подія, зґвалтування було, починаємо розбиратися, міграційна служба там і все таке інше, іноземець, нігерієць. Внаслідок цього зросло кількість зареєстрованих тяжких, особливо тяжких злочинів.
Згідно законодавства України, прокуратура має інформувати про свою діяльність громадськість та органи місцевого самоврядування. З огляду на це, виконуючий обов'язки прокурора області Ігор Задоренко відзвітував про стан законності та правопорядку на Сумщині під час чергової сесії облради. Зокрема, він розповів про розслідування найрезонансніших справ, серед яких і розгін людей, що стався у ніч з 26 на 27 січня 2014 року у Сумському будинку рад.
Кримінальне провадження стосовно багатьох працівників правоохоронних органів було завершено з направленням обвинувальних актів до суду. І, як вже казав, у нас притягнуто до кримінальної відповідальності та вже направлено на розгляд судів кримінальні обвинувальні акти у кримінальне провадження стосовно двох суддів, колишнього прокурора області, двох працівників прокуратури, слідчого міліції. Ось, і наскільки я Можливо, ще може. Наскільки я пам'ятаю, заступник начальник УМВС України в Сумській області був оголошений у розшук, ось, і переховується за межами країни.
Також під час засідання оголосили про зміну у депутатському складі облради. Оскільки Миколу Клочка виключили на підставі заяви за власним бажанням, його місце зайняв наступний за черговістю представник «Солідарності».
Головою обласної державної адміністрації Клочком Миколою Олексійовичем на минулій сесії були складені депутатські повноваження. Обласна виборча комісія на своєму засіданні 12 квітня цього року згідно із законом визнала обраним депутатом обласної ради сьомого скликання наступного за черговістю кандидата у депутати від Сумської територіальної організації партії «Блока Петра Порошенка «Солідарність» Нагорного Дмитра Володимировича.
Серед іншого торкнулися й тем соціальних. Зокрема, обласна рада прийняла програму компенсації за пільговий проїзд учасників АТО, згідно якої пільговики мають право безкоштовного проїзду за наявності посвідчення. Кошти ж перевізникам компенсуватимуть з обласного бюджету.